Нова радість стала, яка не бувала. Ви знаєте, помітила, що йду по дорозі, Київ шумить, кипить, а я співаю. Це дуже добре, тому що все пізнається в порівнянні, безперечно. І коли ти розумієш, що не все так погано в нашому домі, що ми живі, не дивлячись ні на що. Ох, щодня лунають сирени, щодня гинуть люди. На жаль, не тільки в нас. Тому що я вважаю, що не можна спокійно жити на світі, якщо десь ллється кров. Це страшно. Я співчуваю всім, хто зараз потерпає, окрім нас, і народу Сирії, і всьому тому, що робиться на Ближньому Сході. І якщо ви візьмете, подивитесь не просто новини, сводки, да, а подивитись енциклопедію, то на сьогоднішній день у світі 46 військових конфліктів. І це страшно. Тому, коли нас лякають світовою війною, вона вже йде. Тож, якщо ми радіємо кожному дню, відчуваємо хліб, співаємо, розуміємо, що ходити, дихати по своїй землі – це вже велике щастя. Обов'язково все в нас буде добре. Тож, хто йде додому, хто відпрацював, мене ще чекає трошечки праці і роботи, і труда, і творчості. Але це дуже добре, коли ми потрібні, це вже дуже добре. Тож, гарного вечора, вечеряйте, радійте, ми живі, бути добру.